Місто розширює коло співпраці з міжнародними та громадськими організаціями, що оновлюють та урізноманітнюють освітній процес. Окремий напрямок – надолуження освітніх втрат. Випускниками першого курсу навчання у центрі підтримки «ЯМаріуполь» стали більше сотні школярів з п'ятого по одинадцятий класи.
В партнерстві з громадською організацією «Навчай для України» і освітній СУП ми реалізуємо цей проект. Нам дуже приємно, що є така можливість надати таку, такі навчальні процеси для маріупольських діточок. Ну і взагалі дуже приємно, що це відбувається разом з дітками з Кривого Рогу. Тобто вони не тільки навчаються, вони і спілкуються, вони комунікують, соціаліз... проходить певна соціалізація і є можливість це надавати в офлайн форматі.
Громадська організація «Навчай для України» долучилась до проєкту надолуження освітніх втрат у дві тисячі двадцять другому році. Наразі проєкт реалізується в шести областях України. Увага базовим предметам – математика, українська та англійська мови, історія України, фізика та хімія.
В рамках цієї програми нам вдалося провести сто шістнадцять тисяч онлайн занять і долучити до навчання понад вісімнадцять тисяч п'ятсот дітей, які змогли безкоштовно отримати підтримку і навчання з предметів. З липня дві тисячі двадцять четвертого року за підтримки міжнародної гуманітарної організації Save the Children ми реалізуємо проект «Т'юторинговий кетчап» у середній школі. У нас відбулося триденне навчання вчителів по т'юторингу, по інструментах, з того, що таке освітні втрати, як їх можна долати і що в цьому може допомогти.
Проєкт подолання освітніх втрат працює за підтримки міського департаменту освіти і науки.
Починали ми ще з п'ятнадцяти-шістнадцяти таких центрів, двадцять сім потім у нас з'явилося. На сьогодні функціонує п'ятдесят п'ять саме в цьому напрямку, навчальному напрямку з навчальних предметів. Важливо і необхідно було нам не просто підтримати, а надати можливість розкритися кожному вчителю, який бажає змінити цю ситуацію, допомагаючи дітям, працюючи зовсім по іншим форм-, в іншому форматі, з іншими методиками.
Нині у місті працюють близько сотні спеціалізованих центрів, здебільшого з проблематики подолання освітніх втрат. Їх створено у співпраці з міжнародними партнерами та громадськими організаціями. Для підтримки освітнього процесу майданчики оснащені більш як шістнадцятьма тисячами планшетів та ноутбуків. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.